Такі пацієнти, вони дуже реактивні. Треба починати з правильних процедур. Відправити пацієнта просто напханого філерами в обличчя або залитим ботулотоксином. Ні. Коли ми з вами вже, вже відновили шкіру, коли ми вже її погодували, коли ми її заспокоїли, коли ми її полікували, можна вже починати займатися б'ютифікацією. Всім доброго дня! Мене звати Крістіна Чуприна, і я є викладачем школи косметології Art of Beauty. І сьогодні ми з вами поговоримо про пацієнтів з дуже тонкою шкірою. Дуже часто такі пацієнти, вони дуже реактивні. Це означає, що вони дуже реактивно реагують на будь-які торкання, маніпуляції, процедури, препарати, на будь-що вони реагують дуже активно. І для того, щоб з цими пацієнтами працювати правильно, треба починати з правильних процедур. Перше, що ми повинні робити з пацієнтами, у яких дуже тонка, суха, чутлива шкіра, ми повинні їм підняти імунітет шкіри. Ми повинні спочатку зробити так, щоб шкіра не реагувала дуже агресивно. Напевно, що перший етап у таких пацієнтів – це буде відновлення шкіри. Тобто це можуть бути екзосоми, це можуть бути полінуклеотиди, це можуть бути будь-які біоревіталізанти з пептидами, це можуть бути біоревіталізанти з амінокислотами. Тобто нам необхідно спочатку відновити бар'єр шкіри. У неї теж є імунітет, і він теж може бути занижений. Тому перший етап – це біорепарація, називаємо так цю процедуру. Потім, коли ми з вами вже, вже відновили шкіру, коли ми вже її погодували, коли ми її заспокоїли, коли ми її полікували, можна вже починати займатися б'ютифікацією. І в залежності від того, чого потребує наш пацієнт, ми вже обираємо ті або інші процедури. Але якщо ми, наприклад, будемо говорити про контурну пластику обличчя у пацієнтів з дуже тонкою шкірою, то там треба бути дуже обережними, тому що там ми не можемо собі дозволити гіперкорекції для того, щоб не отримати ефект Тіндаля. Ефект Тіндаля – це коли філер на основі гіалуронової кислоти або гідроксіапатиту кальцію, не має значення, може просвічуватися білим. І от для того, щоб не отримати цей ефект Тіндаля, треба працювати мінімальною, мінімальною кількістю препарату. Я завжди кажу на своїх навчаннях, на своїх курсах, що завжди додати можна. А ось прибрати буде і складніше, і менш гармонійно це буде виглядати. Тому пацієнти з тонкою шкірою потребують мінімум кількості мілілітрів. І пацієнти з тонкою шкірою – це завжди дуже благодарні пацієнти на ботулотоксин. Тому тут ми з вами можемо розгулятися, тут ми можемо з вами робити full face, в залежності від того, чого хоче наш пацієнт. Тому Особливості роботи з пацієнтами з тонкою шкірою дуже обережно, потроху, дуже поетапно і починаючи, а вже ж, з підняття імунітету, з лікування шкіри, а не починаючи одразу з якоїсь б'ютифікації і відправити пацієнта просто напханого філерами в обличчя або залитим ботулотоксином. Ні, ми спочатку лікуємо, спочатку відновлюємо, а потім вже починаємо процес б'ютифікації. Типи шкіри, типи біоревіталізантів, типи контурної пластики, як колиться чи не колиться full face. Тобто все те, що я вам сьогодні запропонувала, це все ви можете отримати у нас на курсах, різних курсах в школі Art of Beauty. Ми там розбираємо дуже прискіпливо і типи облич, і типи шкіри, і базову косметологію, і базову чи не базову мезотерапію, біоревіталізацію. І потім ми розбираємо дуже активно ем, контурну пластику. Потім у нас дуже багато курсів щодо ботулотоксину. Тобто для того, щоб у вас в вашій голові склався поетапний план корекції, ви так само поетапно відвідуєте наші курси. Тому я вас запрошую в нашу школу косметології Art of Beauty для того, щоб навчитися працювати і з дуже тонкою сухою шкірою, і зі шкірою, схильною до набряків, і зі шкірою, схильною до акне, до жирності, з нормальною шкірою, з віковою шкірою. Дуже багато курсів, на яких ми вам розкажемо, як коректувати той або інший випадок. Ми вас всі чекаємо. Всім гарного дня!